Мені здається, типова ситуація номер один – це коли ми запускали самостійно, воно не спрацювало. Тут я вже сказав, як ми це можемо пофіксити. Фіксимо це просто якраз тією системою, яка у нас є. Да? Тобто буквально ми якраз цим і займаємось. Друга історія, мені здається, теж вона є досить типовою. Це коли все працює нібито стабільно у бізнеса, але вони досягли якоїсь певної стелі. І тут, знову ж таки, буває по-різному, та, якщо ми вже так будемо дуже сильно заглиблюватись, може бути проблема в кваліфікації тієї людини, яка цим займалась. Та, часто це там умовний один СММник, який і пости робить, і рекламу робить, і може там ще якісь речі робить, які йому не властиві. І, умовно кажучи, у нього є там якісь певні знання, да, певний досвід, але він досягає своєї стелі і все. Або другий варіант, який може бути, це вже коли є обмеження в самому бізнесі. А тут, звісно, що більше допоможе сам маркетолог, наявність маркетолога, який буде бачити ці всі проблеми. Але водночас ми теж можемо вказувати на такі точки, які потребують зростання. Тому, в принципі, ми можемо працювати, і ми працюємо з обома запитами. Ну, звісно, що перший фікситься нами на 100%, якщо там є вже проблема з якимось продуктом, там, можливо, з вартістю, да, з будь-яким елементом з 4P, там уже, ну, скажімо так, потребується спільна наша робота з клієнтом.